Добрий день.
Добре.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Навзаєм дякую, що запросили.
Зараз я правильно розумію, що університет, Маріупольський державний університет, працює в Києві.
Так. Він переміщений згідно наказу Міністерства освіти і науки України. Як ви розумієте, ми застали двадцять четвертого лютого в місті Маріуполі. Дуже, я вважаю, оперативно спрацював колектив, тому що ми зранку двадцять четвертого лютого вивезли з міста всі сервери університету, всі важливі документи, електронні ключі доступів, печатки, ну тобто все, що необхідно для доступу до рахунків, до баз даних, до платформи дистанційного навчання, що є дуже важливим. І ми все це прибрали з міста, розуміючи, що можливо непередбачуваний, так скажемо, сценарій розвитку подій. Ну і таким чином я повернувся в місто, я виїхав двадцять четвертого ввечері, вивозячи також документи, і повернувся двадцять шостого лютого в Маріуполь. двадцять сьомого лютого місто було повністю взято в кільце, оточене, ну і освободителі почали нас обстрілювати зі всіх видів зброї, знищуючи наше місто. Ну і вийти з міста ми змогли тільки після п'ятнадцятого березня. Колектив почав виїжджати, колектив, студенти, співробітники з сім'ями. На жаль, у нас втрати є серед наших колег, які були вбиті росіянами. І ми почали думати, куди, так скажемо, ми хотіли перемістити університет, який показав свою незламність, і цей колектив, який дійсно е, показав свою державницьку позицію, тому що у нас більше дев'яноста відсотків наших співробітників, наших студентів зберегли вірність Україні і виїхали, і продовжують працювати на благо Маріупольського університету. Ну, ми порахували, що найбільш корисними державі ми будемо саме в столиці, в Києві, тому що те, через що пройшов колектив, кожен його представник – це можна б сценарій написати для серйозного бойовика голлівудського. І ці історії треба світу розповідати, тому що Незламний університет незламної України сьогодні продовжує працювати в Києві, розбудовує столичний університет з маріупольським характером, з маріупольською ідентичністю.
А ви особисто чули погрози від орків?
Я, коли ми виїжджали з міста Маріуполя, це було п'ятнадцяте березня, тому що це перша була така, скажімо, нагода виїхати, а моя помилка була в тому, що я двадцять шостого лютого повернувся з Дніпра разом з дружиною і дитиною. Це була моя помилка, тому що їх треба було лишати, але, так скажемо, категорично дружина не захотіла мене відпускати самого. Ну і так сталося, що ми виїжджали разом. Це, це було диво, так скажемо, що була машина на ходу без вікон, там, з попаданням осколка від міномета в лобове скло. Ми там це спробували якось затягнути целофаном, скотчем. І я, як депутат Маріупольської міської ради, ще приїхав п'ятнадцятого березня зранку разом з нашими поліцейськими, приїхав на, ну, це, так скажемо, засідання важко назвати, але координаційна нарада керівників різних волонтерів, які в Маріуполі працювали, які займалися забезпеченням е, укриттів е, якимись продуктами, водою, медикаментами наших лікарень, тому що дуже багато було звернень від громадян, які приходили і просили про допомогу, і треба було якось, якусь допомогу надавати при відсутності анестезії і медикаментів, і обладнання, тому що знищено було все. І на цьому засіданні, до речі, туди теж прилетіла міна, прямо під час засідання у нас колегу мого з міської ради осколком заділо, зараз на реабілітації за кордоном знаходиться, і сидів поруч зі мною. І на цьому засіданні виступив керівник Міжнародного комітету Червоного Хреста в Маріуполі, яка знаходилася їх штаб-квартира, і вони сказали, що будуть пробувати вибиратись з міста і прокладати шлях для можливих майбутніх евакуаційних колон, які можуть прийти з української території, контрольованої і міжнародно визнаною. І цей, так скажемо, ці чутки розповсюдились по всьому місту, і ми вирішили їхати, тому що ну, ситуація була безвихідна, і далі знаходитись в місті було неможливо, тому що без кінця просто обстріли, і як ми повернулись до такого існування яке неможливо було уявити в двадцять першому столітті. Ну, відсутність електри-, електричної енергії, зв'язку, води – це, в принципі, не всі ще <laughs> проблеми, які у нас були. А прокидатись зранку з думкою, що твоя дитина їсти буде, ну, це дуже жорстоко. І вирішили однозначно виїжджати. Ну і плюс була загроза життю, тому що я ректор Державного університету, депутат Маріупольської міської ради з проукраїнською позицією, яку я висловлював все своє життя. І п'ятнадцятого березня росіяни дуже на скору руку організували так звані блокпости, на яких намагались якось перевіряти, але у них теж не було зв'язку. І у них теж не було зв'язку, вони верифікувати когось, ідентифікувати когось не могли. І такий був потік машин. Це вони потім організували фільтраційні табори, якісь фільтраційні процедури з базами даних, де ідентифікували людей, перевіряли більш ретельно. Нам пощастило, що вони не знали, хто я. А на запитання, чим по житті займаєшся, я відповідав, що я викладач університету, що є також правдою.
Що з будівлею університету в Маріуполі?
Ну, у нас будівель багато було, і факультет філології масових комунікацій, факультет педагогіки та психології, факультет іноземних мов зруйновані повністю і відновленню не підлягають. Перший наш корпус, це в якому вся адміністрація знаходилась, там були прямі влучання, в мій кабінет пряме влучання, там рознесло все. І, так скажемо, сусідній корпус, історичний факультет і факультет грецької філології там теж дуже постраждав, згоріла бібліотека вся, ну, окрім книгосховищ. Ну, дуже постраждалі ці дві будівлі, криша, цей дах, покрівля, дуже серйозно. Але росіяни зараз, вони фейкові якісь структури намагаються, намагаються картинки створювати, що вони відновлюють роботу Маріупольського государственного університету, так називаємого Д Н Р, показати, що університет продовжує працювати, але це неправда, тому що там наповнення немає, і при відсутності даху вони на картинку як якісь вікна вставляють, і опалення там нема. Тому це все, так скажемо, дуже постраждалі будівлі, відповідаючи на ваше питання, і вона фактично, вони фактично зруйновані, тому ми сьогодні працюємо над розробкою планів, якими будуть наші корпуси, наше студентське містечко в Маріуполі після перемоги, коли ми повернемося і будемо відбудовувати Маріупольський університет.
А це в тому ж місці буде, де був університет до, до війни, чи в іншому буде після перемоги університет?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що Маріупольський університет буде, а де він буде, це вже не так важливо насправді, тому що ми з вами розуміємо, що в Маріуполі загинуло дуже багато людей. Я, як людина, яка там була до п'ятнадцятого березня і бачила, що відбувалося, як росіяни нищили наші багатоповерхівки, і розуміючи, де люди могли ховатись, а вони могли ховатись в коридорах, в ванних кімнатах, в підвалах цих багатоповерхівок, які, ну, не дуже, так скажемо, схожі на сховище. І коли потрапляв снаряд в, цей, в цю будівлю, могла, так скажемо, могло виникнути вогнище в квартирі, і якщо його вчасно не тушили, то вигорав будинок. чотирнадцятиповерховий, п'яти-шестипід'їзний будинок, ну, величезний, міг просто згоріти. Скільки там було людей, скільки там було людей, можливо, пенсіонерів, які інваліди, які е, не могли пересуватись самі, е, скільки хто там де ховався. Це дуже важко сказати, скільки ховалося в підвалах. А коли будівлі просто складалися і падали, ми з вами розуміємо, що загинуло дуже багато людей. І це, ця цифра може сягнути ста тисяч осіб. Тому що багато ще не знайдено багатьох людей, багато безвісти пропали. І наших колег також є достатня кількість, яку, долю яких ми не знаємо. І ми з вами можемо спланувати, що після звільнення це величезне місце злочину, яке треба правильно задокументувати для того, щоб і там мають судові експерти працювати, щоб кожний клаптик маріупольської землі зробити доказом в звинуваченнях проти росіян, проти, проти Російської Федерації як країни-злочинця, яка має відповісти за те, що вони зробили з моїм містом і з моїм університетом, і з нашими співгромадянами в Маріуполі. Ми розуміємо, що відновлення воно інше буде. Сьогодні, якщо ви на картинки подивитесь, цілі мікрорайони вони зносять. Зносять і там, де був густонаселений район з багатоповерхівками, там зараз пустеля. І ми розуміємо з вами знову ж таки, що вони це роблять для того, щоб приховати ці докази своїх злочинів. Тому відновлювати будемо. Я впевнений, що Маріуполь буде ще кращим, ніж він був, що це буде сучасне європейське, українське місто, яке буде приклад показувати розвитку всій країні. І Маріупольський університет, як єдиний в світі Маріупольський університет, він обов'язково буде працювати вдома.
Е, Стосовно нещодавніх подій в університеті, це відновлення бренду університету. А чому вирішили відновити бренд?
Ну, ми не відновили, ми його е, змінили. У нас пройшла процедура ребрендингу, е, і розумієте, що е, ми хотіли ще більш підкреслити свою приналежність до міста Маріуполя. Якщо ви подивитесь на цього голуба е, в нашому логотипі, це голуб, який прилетів в Київ з площі Свободи, яка е, знаходилась на проспекту, проспекті Миру в Маріуполі.
Так.
І наш університет, він був розташований поруч з площею Свободи. І один з цих голубів, які символізували, їх було двадцять чотири, вони символізували кожен цей голуб регіон України. У нього на крилах був нанесений національний український орнамент, який був властивий для цього регіону. І такі голуби там з проект, лазерними шоу, проекціями, вони дуже були гарні, дуже круті. І маріупольці дуже любили це місце. Там фонтан був дуже гарний. І е, цей голуб, він нам здалося, що буде гарним символом Маріупольського університету, тому що е, ми, е, знову кажу, єдиний в, в світі Маріупольський університет, і ми хочемо ще більш е, цю ідентичність нашу маріупольську підкреслити, тому що ми себе е, завжди називали, і колектив згоден, і колектив е, хотів, щоб ми були центром трансформації громади. Ми президенту України сказали, що відновлення Маріуполя розпочнеться з відновлення Маріупольського університету, і що серце Маріуполя в Києві б'ється в Маріупольському університеті. Це правда. Ми після виходу з Після нашого облаштування в Києві ми започаткували роботу гуманітарного штабу, який надавав допомогу і надає допомогу нашим колегам, співробітникам, студентам, їх сім'ям. І ми розширили діяльність цього штабу і центру для всіх маріупольців, відкрили свої двері, ми надаємо всі види допомоги, які можемо, яку залучаємо, і психі-, психологічну, юридичну, продуктові набори, засоби гігієни, все, що людям необхідно, а їм необхідно все, тому що маріупольці втратили абсолютно все. І цей ребрендинг також, цей голуб символізує, це символ Святого Духа. І це символ і наша пам'ять про загиблих колег, тому що ми вважаємо, що ми маємо пам'ятати тих людей, які були вбиті росіянами. Але це також і розвиток, тому що ви бачите, що цей голуб, він дуже стрімко летить вгору, і ми впевнені, що після стабілізації, ми стабілізували роботу університету, сьогодні відновили абсолютно всі процеси, ми випускаємо студентів, ми їх навчаємо, у нас безперервний цей процес.
Так.
У нас наступний наш план, і який ми зараз вже реалізуємо, це стратегія прориву. Це вгору стрімкий зліт Маріупольського університету в Києві. Я впевнений, що ми реалізуємо з тою командою, яка у нас сьогодні є, успішно цю стратегію.
А що ще заплановано на двадцять третій рік у Маріупольському університеті?
Ми сьогодні приводимо до ладу наш корпус. В наших планах створити сучасний, дуже комфортний простір для наших здобувачів освіти, для наших викладачів, для наших співробітників, і для того, щоб це було, так скажемо, таким дуже сучасним освітнім науковим простором. Вже сьогодні у нас ми відновлюємо технічний свій потенціал, ми залучаємо допомогу з різних джерел, від різних донорів ю ес ей ай ді, джі ай зет, різні програми міжнародні, ми організовуємо фандрайзингові кампанії за кордоном, наші друзі за кордоном, університет Хала, Великобританія, університет Каунаса, Вітовта Великого в Каунасі в Литві, американські партнери. Ми розширили географію нашого міжнародного співробітництва як ніколи. І сьогодні для Маріупольського університету всі двері відкриті для співробітництва зі всім світом. Ми увійшли до Європейського університетського альянсу Transform for Europe. І дуже багато проєктів, дуже багато планів. План максимально інтернаціоналізувати наші освітні програми для того, щоб кожен студент в рамках навчання в Маріупольському університеті він мав інтернаціональну компоненту. Він мав змогу прослухати якісь курси цікаві, унікальні у наших закордонних партнерів. Взяв участь у мобільності за кордоном за рахунок отриманої стипендії Erasmus плюс або інших наших джерел фінансування, у нас їх дуже багато. План на двадцять третій рік: ми запустили проект створення цифрового університету. Це ми, як ніхто в країні, розуміємо, що це важливо, тому що в університеті, і ми вже переконались на своєму такому жорстокому прикладі, що не стіни головне, а головне люди і головне це інформація. Тому цифровий університет, Digital University, має запрацювати, і Маріупольський університет має стати цифровим університетом, об'єднавши навколо і створивши навколо нашого сайту, який буде новим, абсолютно сьогодні дизайном займаємось, це буде крутий, абсолютно крутий проєкт, яким я дуже пишаюсь. Навколо нього буде створена цифрова екосистема. Я як ректор сьогодні розумію і абсолютно підтримую всі ці проекти. Ми просуваємо безпаперову систему управління. Я хочу, щоб мій співробітник, викладач або студент, зайшовши в свій кабінет, міг абсолютно всі сервіси університетські отримати, скористатись ними, обрати курс за вибором, написати заяву на ім'я ректора, записатись на прийом. Співробітник нашого університету, щоб міг ознайомитись з наказом, підписати наказ, щоб ми могли проаналізувати свої показники ефективності, доступи до електронних баз даних. Ну, тобто все це буде в кабінеті нашого учасника освітнього процесу. І ми будемо першим університетом країни, який в такій мірі і в такому обсязі реалізує такий проект. Це амбітно, але я вірю, що у нас все вдасться. Ну і Ми стратегію свою адаптували під нові умови, ми продовжуємо її вдосконалювати. У нас закладені наші показники, по яким ми, так скажемо, орієнтуємось, куди ми рухаємось. І двадцять третій рік дуже відповідальний для нас, і я думаю, що буде успішним.
А яка допомога надається університету від Європи, від європейських партнерів?
Ну, власне, проект «Цифровий університет» фінансується Єврокомісією. Ми беремо участь у проєкті REDU, Reinventing Displaced Universities, І цей проєкт за фінансової підтримки Європейського Союзу відбувається. Ми сьогодні ремонтуємо ще одну чергу нашого корпусу. Це за рахунок іншого нашого проєкту, який фінансується Єврокомісією, Єврокомісією, EduSpace, створення такого освітнього простору для громади, для університетської родини в Києві. Ми залучаємо допомогу і відновлюємо наш технічний потенціал. Наприклад, із такого найбільш яскравого ми виграли грант компанії Rolls-Royce Electronics, але це німецька компанія, не американська, не машини вони роблять, а великі генератори і в кіберпросторі знаходяться. сто двадцять п'ять тисяч євро грант на створення і відновлення кіберлабораторії Маріупольського університету. Тобто ми відновлюємо абсолютно свої технічні можливості, наш, нашу матеріально-технічну базу, і нам вже є чим пишатись в Києві. Я думаю, що далі буде ще цікавіше, і Маріупольський університет буде конкурувати з провідними університетами столичними. І я думаю, що ми успішно з цим завданням справимося.
А який саме у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Знаєте, девіз, я підтримую слоган університету нашого. Ми кажемо, що майбутнє починається з тебе. В житті неможливо нічого нема. І треба для того, щоб реалізувати, реалізувати свої плани, свої мрії, треба дуже багато працювати. І головне, треба бути порядною людиною. І в тебе все буде в житті. Порядність, цілеспрямованість, вони дуже допомагають, і ми своїм студентам завжди кажемо і підтримуємо розвиток цих, плекаємо ці якості в наших здобувачах освіти. Ну і, звичайно, допомагають дуже іноземні мови <laughs> по життю. І, в принципі, це, так скажемо, така формула успіху, плюс вміння вчитись, і все, ти буде, ти будеш успішною людиною.
Так. Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую, Кирил, за запрошення поговорити. Я вам бажаю розвиватися далі, тому що дійсно ви в своєму такому ще невеликому віці вже професійним журналістом стаєте і стали з провокативними питаннями, з вмінням направити, направити інтерв'ю, інтерв'юера Тому розвитку, успіхів. Нехай всі ваші мрії, плани, вони реалізуються обов'язково. Ну і знаходьтесь в безпеці, бережіть себе, своїх рідних, щоб все було добре.